Уяви собі, жінка летить з розбитого воза, мов ганчір'яна лялька, а навколо пак степ, що не знає жалю. Хто б міг подумати, що саме там, серед пилу та криків, почнеться історія, яка переверне долі? Більшість людей переконані: світ жорстокий і виживає в ньому тільки той, хто тримає кулак. Але хіба це правда? Чи, можливо, найбільша сила народжується саме з бажання захищати, а не руйнувати? Ця історія викличе в тебе більше запитань, ніж відповідей. Чи може закоренілий стрілець, якого переслідує минуле, знайти спокій у погляді жінки? Чи варто довіряти долі, коли вона кидає тебе в саму глибину хаосу? А головне, що буде, коли почуття, які ти поховав багато років тому, раптом повертаються з новою силою? Багато хто скаже: «Не вір у зміни, люди не змінюються». І саме в цьому й полягає найбільша брехня, яку ми часто повторюємо собі. Бо правда в іншому. Достатньо одного погляду, одного дотику, одного вибору, щоб розпочати новий шлях. І ця історія доведе тобі, що навіть у найтемніший момент завжди існує шанс для світла. Тож будь готовий, бо те, що станеться далі, не просто здивує. Воно змусить тебе інакше подивитися на власне життя, на свої страхи і втрати. Бо коли стрілець рятує жінку серед степу, він рятує не лише її. Він відкриває двері до майбутнього, яке може бути набагато ближчим і до тебе, ніж ти думаєш. Олексій Мельник був тим чоловіком, що ніс на плечах тягар степу. Самотній, загартований вітрами й роками кочового життя на півдні України, він їхав верхи так, ніби не шукав нічого, крім наступної тіні від поодинокої верби. Але ж життя любить дивувати саме тоді, коли ми певні, що вже бачили все. Раптом тишу розірвав гуркіт, і його досвідчене око вловило картину, здатну змінити долю: віз, що неконтрольовано мчав униз з крутого схилу. Чи не цікаво, як один єдиний звук може розбудити давні спогади? Подібно до того, як пісня з дитинства миттєво повертає давно забуті емоції. Курява здіймалася вгору, і вся сцена скидалася на кошмар. Віз підскакував на камінні, розлітався, наче зламана іграшка. Олексій, хоч і загартований битвами та втратами, відчув у грудях поклик, інстинкт, який він давно поховав разом зі старими обіцянками. Жінку викинуло з воза, немов ганчір'яну ляльку, і її крихке тіло котилося схилом, а з цим видивом народилася забута потреба захистити. Чи не правда, дивно, як навіть у найчерствіших серцях прокидається бажання оберігати когось?
Ви коли-небудь помічали, як певні події виривають нас із байдужості? Згадайте, як ви раптово мусили діяти, врятувати дитину, що впала з велосипеда, чи підказати комусь, як не втратити гроші в сумнівній угоді. У ті хвилини немає часу на роздуми. Серце вирішує швидше, ніж розум. Так і з Олексієм. У мить небезпеки він перестав бути втікачем зі своєю тінню минулого. Він став просто чоловіком, що почув поклик вищої сили. Сонце пекло нещадно, гарячий пил прилипав до обличчя, і тиша степу розтанула під стукіт копит. Олексій міцніше стиснув поводи, нахилився вперед і віддався інстинкту. Жодних сумнівів, жодних вагань. Життя тієї жінки висіло на волосині, і він знав, другий шанс доля не дасть. Іноді саме в такі несподівані миті життя відчиняє двері в нову реальність, і те, що Олексій побачить, коли дістанеться до неї, переверне його шлях. Олексій спішив із коня, мов тінь, і першим ділом кинувся до жінки. Вона лежала нерухомо в піску, обличчя побите, а на чолі виднівся глибокий поріз. Її сукня, хоч і міцна, була порвана під час падіння, а руки розкинулися безсило. У такі хвилини час ніби сповільнюється, чути лише серцебиття і свій власний подих. Олексій згадав, як колись рятував друга побратима після кривавого бою. Тоді теж було лише одне рішення – діяти. Він обережно підняв жінку на руки, ніби боявся, що вона розсиплеться від найменшого руху. Її легкість здивувала його. Така крихка, але водночас відчувалася сила, прихована десь глибоко всередині. Чи не так буває з багатьма людьми? Ззовні вони виглядають слабкими, але варто ближче придивитися. І розумієш, скільки витримки вони носять у собі. Олексій відніс її під самотній явір, що стояв осторонь, аби дати їй бодай трохи тіні. Вийнявши з торбини свій старий фляжок, він полив трохи води на шматок полотна і приклав до її чола. Холодні краплі змішалися з пилом і кров'ю, та поступово рана почала виглядати менш загрозливо. Це проста дія, але яка ж важлива. Часом у житті достатньо мінімуму – ковтка води, слова підтримки, протягнутої руки, аби хтось відчув, що він не сам. Якби більше людей розуміли силу таких простих вчинків, світ був би зовсім іншим. Олексій сидів поруч, пильнуючи її подих, що ставав рівнішим. Вітер торкався високих трав, і здавалось, ніби сама природа стежить за цим моментом. Його думки носилися між минулим і теперішнім. Колись він рятував лише себе, живучи за законом зброї. А тепер перед ним лежала незнайомка, життя якої він відтепер ніс у своїх руках. І хоч він ще не знав, ким вона була, серце підказувало, ця зустріч не випадкова, вона стане початком нового випробування.
Коли жінка поволі розплющила очі, Олексій відчув, як серце його зробило несподіваний ривок. Її погляд, насичено зелений, мов весняна трава після дощу, пронизав його наскрізь. Це був той момент, коли ти раптом згадуєш, що ще здатен відчувати. У ньому прокинулося щось, давно заховане під шаром пилу й болю. Він, колишній стрілець, який відучив себе від будь-яких прив'язаностей, тепер ловив на собі очі людини, що могла змінити його ходу. Її губи тремтіли, намагаючись вимовити слова, але замість них вирвався лише тихий шепіт. Олексій нахилився ближче, прислухаючись, і несподівано відчув, як його власне дихання сповільнилося. У таких митях світ зупиняється, ні степ, ні вітер, ні згадки про минуле вже не мають значення. Лише цей зв'язок, який народжується між двома людьми в тиші. Це як коли читаєш рядки улюбленого вірша і раптом розумієш: так, це про мене. Вечірнє сонце заливало степ м'яким золотом, і вся картина виглядала так, ніби сам Всесвіт підлаштувався під цю зустріч. У житті кожного бувають подібні миті, несподівані, але доленосні. Можливо, це знайомство в потязі, випадковий співрозмовник у кав'ярні чи навіть посмішка перехожого. І ти відчуваєш, ця мить не просто випадок, вона веде тебе далі. Для Олексія ця жінка стала таким знаком. Він сидів поруч, не відводячи погляду, і відчував, як у ньому пробуджується щось ніжне, крихке, але водночас потужне. Він не сказав цього вголос, та розумів: перед ним не просто врятована подорожня. Перед ним людина, чий біль і чиї таємниці згодом розкриються, а він сам вирішить, чи готовий стати частиною цієї історії. А поки що вечір лише починав відкривати двері до нового випробування. Минуло 3 дні від тієї події, і жінка поступово повертала собі сили. Її звали Клара, і за цей час Олексій встиг розгледіти в ній щось більше, ніж просто врятовану мандрівницю. Хоч на її обличчі ще виднілися сліди втоми й болю, у погляді відчувалася гідність, яка не давала їй зламатися. Усе це нагадало йому давню істину. Людина може втратити дім, майно чи спокій, але якщо вона не втратила внутрішньої гідності, вона ще не переможена. Її руки були покриті мозолями, та в цих слідах важкої праці читалася історія витримки. Це не були ніжні пальці панянки з міста, які знали лише вишивку чи фортепіано. Ні, це були руки жінки, яка не боялася братися за найважчу роботу, аби вижити. Олексій з подивом відзначав для себе: Ось звідки в ній ця внутрішня сила. А як часто ми самі недооцінюємо власні мозолі, ті випробування, що зробили нас сильнішими. Її одяг теж привернув його увагу. Сукня, хоч і пошкоджена, була пошита старанно, з якісної тканини. Це означало, що вона колись мала краще життя, ніж тепер. Олексій ловив себе на думці, що хоче знати більше. Хто ця жінка? Чому її шлях привів у такі небезпечні степи? І чому він, чоловік, який відвернувся від світу, раптом так цікавиться чужою долею? Чи не так буває і з нами, коли ми зустрічаємо людину, яка ніби випадково з'являється у нашому житті, але залишає більше запитань, ніж відповідей? Він сидів біля вогнища, спостерігаючи, як Клара дивиться удалечінь, і бачив у її постаті не лише смуток, а й приховану велич. Його серце тихо підказувало: історія цієї жінки ще відкриється, і тоді йому доведеться зробити вибір. А поки що ці 3 дні стали для нього несподіваним уроком. Навіть серед ран і втрат можна зберегти гідність, і це завжди пробуджує цікавість тих, хто поруч. Одного вечора, коли багаття вже ледь жевріло, Клара зважилася відкритися. Її голос був тихим, але впевненим, наче вона довго носила в собі цей тягар. Вона розповіла, що втекла до Фенікса після смерті чоловіка, залишившись із боргами, які тиснули, немов камінь на груди. Уяви тільки, молодій жінці довелося тікати не заради кращого життя, а щоб просто зберегти шанс на майбутнє. Чи не нагадує це ті моменти, коли й ми мусимо відпускати минуле, навіть якщо воно рве серце? Вона додала ще одну деталь, що вразила Олексія до глибини душі. Клара носила під серцем дитину. І цей факт миттєво змінив вагу її історії. Це була не лише боротьба за власне виживання, а й за нове життя, яке потребувало захисту ще до народження. Олексій відчув, як у ньому прокидається щось дуже давнє, бажання стати стіною для тих, хто слабший. Він зрозумів: тепер відповідальність лежить не лише перед нею, а й перед майбутнім поколінням. Вона також згадала про купця, що намагався допомогти їй дістатися до Фенікса. Саме через нього вона опинилася у тій нещасливій ситуації з возом. У житті так часто буває. Навіть ті, хто хочуть допомогти, іноді мимоволі стають причиною ще більших проблем. І тут виникає питання, чи варто довіряти, чи треба все робити самостійно? Ця дилема знайома кожному. Ми шукаємо підтримки, але водночас боїмося, що вона обернеться новими втратами. Олексій слухав її мовчки, але в його серці народжувався новий вогонь. Він знав, що не може залишити цю жінку на призволяще. І справа була не лише у співчутті чи обов'язку, це було щось більше, щось, що підштовхувало його визнати. Їхні долі тепер переплелися, а коли дві долі перетинаються так несподівано, то попереду неодмінно чекають випробування, які змінять усе.
Минуле Олексія завжди йшло за ним тінню. Колись його ім'я шепотіли на ярмарках і корчмах, той стрілець, що не знає промаху. Але разом із славою прийшли й прокляття, переслідування, втрачені друзі, безсонні ночі. Він звик жити так, ніби майбутнього не існувало. І ось тепер, дивлячись на Клару, яка несла під серцем дитину, він уперше за багато років відчув, що ще може обирати інший шлях. Чи не парадокс? Людина, що вміла лише руйнувати, раптом відчула в собі бажання берегти. Його серце боролося з розумом. Минуле шепотіло. Ти приречений, не втручайся, інакше знову втратиш. Та погляд Клари ламав усі ці внутрішні стіни. Вона не просила його про допомогу, не вимагала нічого. Її тиша й сила говорили більше за слова. Іноді саме такі люди, мовчазні, але рішучі, стають найбільшим викликом для нас. Бо вони показують нам дзеркало, ким ми є насправді і ким могли б стати. Рішення прийшло так само просто, як і подих. Олексій зрозумів. Він залишиться. Не як стрілець чи втікач, а як чоловік, який хоче захищати. У його душі зароджувалося нове відчуття, ніби з попелу піднімалося полум'я. Це полум'я не мало нічого спільного зі старою жорстокістю. Воно нагадувало світанок після довгої ночі. Знаєш, як буває, коли ти довго йдеш у темряві, а потім бачиш перші промені сонця і розумієш: я ще живий. Саме це пережив Олексій. Разом вони вирушили далі, у напрямку до Фенікса. Дорога обіцяла бути виснажливою, але цього разу він відчував у серці не тягар, а мету. Поруч із Кларою він починав відкривати новий сенс, і цей сенс мав ім'я – захист, турбота, життя. Попереду на них чекали небезпеки і зустрічі, які знову випробують їхню силу. Але, всупереч усьому, Олексій ішов уперед, вперше відчуваючи, що цей шлях – його справжній вибір. Дорога привела їх до Фенікса, де кам'яні будівлі контрастували з пилом степу, а життя вирувало зовсім інакше, ніж у самотніх подорожах. Тут вони зустріли Марту Гендрик, вдіву, чия доброта йшла попереду неї, наче теплий вітер. Вона мала власний дім і невелике господарство, і одразу відчула в Кларі не просто подорожню, а жінку, якій потрібен шанс. У її словах звучала простота, але за ними стояла щедрість, що рідко зустрічається серед людей. Іноді один такий жест може стати точкою опори для цілого життя. Марта запросила їх під свій дах, запропонувала Кларі роботу в майстерні та спокійне місце для відпочинку. Олексій, звиклий бачити у світі лише холод і підозру, був вражений. Йому навіть здалося, що ця жінка дивиться крізь його мовчання і бачить більше, ніж він хотів показати. І як часто так буває з нами. Стороння людина здатна побачити в нас ті зміни, які ми самі ще не усвідомили.
Марта спостерігала за тим, як Олексій м'якшає поруч із Кларою. Його різкі риси обличчя, завжди напружені, ставали лагіднішими, коли він дивився на неї. Це нагадує, як навіть найтвердіший камінь може змінитися під дією води. Поступово, але невідворотно. Клара ж, у свою чергу, знаходила в його присутності силу, якої так бракувало після всіх втрат. Вона вже не була самотньою мандрівницею, тепер у неї був хтось, хто стояв поруч. У цьому невеликому колі довіри народжувалося щось нове. Вдова, яка знала, що таке втрати, жінка, що несла життя попри страждання, і чоловік, який шукав шанс на спокуту. Їхні долі перепліталися, створюючи історію, в якій кожен знаходив для себе надію. Та попереду Олексію ще доведеться зустрітися з тим, від чого він тікав усе життя. І саме тоді стане зрозуміло, чи справді він готовий до нового шляху. У Феніксі Олексій опинився перед вибором – знову взятися за зброю чи спробувати жити інакше. Йому не бракувало пропозицій, люди пам'ятали його минуле і знали, що стрілець із його репутацією міг би стати дорогоцінним союзником у будь-якому конфлікті. Але він уперше не поспішав погоджуватися. У глибині серця він відчував, його час як найманця минув. І чи не в цьому полягає справжня зрілість – відмовитися від того, що колись давало силу, але тепер лише тягне назад. Олексій почав пропонувати свої послуги не як холодний убивця, а як чоловік, що вірив у справедливість. Він ставав на захист тих, кого пригнічували, але робив це без зайвої жорстокості. Для нього це було схоже на сповідь. Кожен добрий вчинок стирав одну чорну пляму з його душі. Іноді людина змінює своє життя не великим кроком, а серією малих виборів. Це як щодня читати кілька сторінок мудрої книги, наприклад, «Шлях миротворця» чи «Мистецтво жити», і поступово бачити, як твій розум і серце стають світлішими. Конфронтація з минулим була неминучою. До міста дійшли чутки, що старі вороги Олексія дізналися про його повернення. Але він уже не був тим, ким був колись. Він більше не шукав помсти, а прагнув миру. Це не означало, що він відмовився від сили. Навпаки, його сила тепер стала інструментом захисту, а не руйнування. У кожному його слові та вчинку відчувалася нова твердість, твердість людини, яка пройшла крізь темряву і не зламалася. Його справжня спокута почалася не тоді, коли він відкинув револьвер, а тоді, коли знайшов сміливість подивитися собі в очі.
Саме ця чесність відкрила шлях до майбутнього. І тепер, коли поруч була Клара та її ненароджена дитина, він мав більше, ніж просто ціль. Він мав сенс. У кожному його рішенні відчувалася нова енергія, енергія людини, яка вперше знайшла свободу в мирі. Але життя готувало для нього ще один урок, який остаточно визначить, ким він стане. А тепер, друже, зупинись на мить і подумай, скільки разів ти тікав від власного минулого, замість того, щоб зустріти його віч на віч. Олексій мав усі причини лишитися самотнім вовком, але він обрав інакше – захист, турботу і новий сенс. І хіба це не те, чого так бракує і нашому життю? Ми часто шукаємо силу у зброї, грошах чи статусі, але справжня міць у здатності любити й берегти. Чи готовий ти, так само як він, зробити крок назустріч новому? Що б ти обрав сьогодні? Продовжувати жити звичним, хоч і тісним минулим, чи відкритися майбутньому, яке може дати тобі більше, ніж ти сподівався? Подумай, які мозолі твоєї душі колись стануть свідченням твоєї витримки, а не болем. Адже в кожному з нас є історія, яку ще можна переписати. Можливо, настав час почати з малого, подзвонити тій людині, з якою давно порвав зв'язок, відкрити книгу, яка надихне на зміни, зробити крок у бік тієї мрії, яку ти так довго відкладаєш. Бо життя не чекає, воно кличе нас діяти вже сьогодні. І саме від тебе залежить, чи почуєш ти цей поклик. Тож скажи собі чесно, ти готовий вийти з тіні і знайти своє світло? Якщо так, тоді не зволікай, почни діяти вже зараз. А щоб не пропустити ще більше історій і уроків, які допоможуть тобі змінювати життя на краще, підписуйся на канал і вмикай сповіщення. Бо повір, далі буде ще цікавіше, і саме там ти знайдеш відповіді, які шукаєш.